Віталій, от дивіться, от на основі цієї машини, що вас позвав до цієї машини, от скажіть мені, будь ласка, а чому так виходить?
Да.
От ви ж тіктокер, ви ж блогер. Е, Розкажіть, може, ви трошки знаєте, бо, понятно, ну, повинні правду сказати, що, ну, що люди за пусту сторону екрана краще знають, як робити, що робити.
Не приписуйте мене.
І саме головне, ми неправильно робимо, ми не ті гроші беремо, ми не ті запчастини ставимо, ми неправильно розмовляємо з клієнтом, ми не ту машину крутимо, ми такі, ми сякі, пересякі. Блін, а як правильно, Віталій, розкажіть свою думку. Ну чому ви мовчите? Отак от, бачите, отак от і поступають отакі от блогери. На самом деле, я рахую, що правильно, неправильно, це дуже така вагома річ. Но на самом деле треба робити так, як треба. Так, як воно має бути по регламенту, так, як рекомендує завод-виробник. Ну, звісно ж, зараз напишуть, завод не рекомендує це ремонтувати, все. Дивіться, ми та компанія для клієнта, яка, коли робимо е, якусь роботу, ми за неї відповідаємо. Я скажу одне, допустим, от бачите, ми знімаємо відео, тут знаходяться працівники. І це хтось мої підписники працюють, хтось просто по рекомендації, хтось захотів прийти, ну, по-різному люди приходять. Ну, до чого веду? Що я такий, як в екрані, отам от з вами розмовляю, там, де ви мене дивитесь, я такий і в житті. І я також требую з них, що ви маєте клієнту давати результат. Ви маєте клієнту зробити те, за що вам платить він гроші, і те, що він просить. Розумієте? Нема такого. У мене позиція одна. Я не дам і вставити клієнта, але я не дам і клієнту вставити працівника. І от я показую своїм прикладом, я хочу зробити культуру сервіса, щоб всім було комфортно робити.